Глава 16. Свято Діа лос Муертос або День мертвих. Ідея заїхати до родичів Баунті спочатку здавалася не такою вже й поганою, коли б не одне але. Їхній приїзд у селище збігався зі святкуванням священного для всіх без винятку мешканців Мексики дня. Дня мертвих. Для Крембо це було в дивину. Як так святкувати смерть? Хіба не треба плакати і горювати? Баунті пояснив, що звичай святкувати цей день прийшов із незапам'ятних часів, коли землі Мексики належали індіанцям і їхнім голим собакам. Цього дня треба веселитися, їсти спеціально спечений до свята хліб. А ще слід прикрасити стіл фотографіями померлих, жовтими квітами семпасучель, поставити фрукти й солодощі, які вони любили, коли були живі, адже саме за ароматами квітів і смачної їжі рідні зможуть знайти дорогу додому. На жаль, мої предки, батьки й дідусь уже на небесах, але щороку на День мертвих вони повертаються до нас у гості, і ми разом весело святкуємо цей день, сказав Баунті і сплигнув з копиці сіна на запорошену дорогу. А зараз ми підемо пішки в село. Там дороги для машини немає, тільки поля кукурудзи. Давай, Крембо, стрибай, не бійся.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора, не лякайся негоди, в світі повно добра.